Привіт, банда! Щас покажу, як зробити таку сковородку з дискової борони. Спочатку треба почистити іржу. Роблю це з допомогою коралового круга. Ось така тема должна приблизно получитися. Слідуючим шагом обріжемо ромашку. Розмітив центр, приварив у центр електрод. І тепер в мене є ось такий циркуль, з допомогою нього обмалюю по периметру рівне кільце. Тепер йдемо обрізати. Ось так вийшло обрізати. Тепер перед сваркою ще одна зачистка буде пелюстковим цирконієвим кругом П вісімдесят. І всі остальні зачистки буду проводити ним. Тепер треба заварити отвори, і поки вони трохи остинуть, зроблю бортик на сковорідку. Почищу трохи болото всередині. І печем. З цієї сторони і з обратної теж. Крутим бублик з допомогою такого гибочного станка. Що зачищу сварку, щоб потім в очі не летіло, і будемо приварювати бортик. Ось таким способом приварюю. Роблю ступеньку і заповняю її. Потім, коли щищу, воно не одвалиться. Поки сковорідка остиває, зайнявся ручками і ножками. Ножки роблю з круга дванадцять міліметрів, а ручки із круга десять міліметрів. Получається, ручки будуть Т-образні, довжина що цієї, що цієї частини десять сантиметрів. Ножки по двадцять п'ять сантиметрів. Зараз буду нарізати різьбу. Нарізаю різьбу я з допомогою таких плошкодержателів з направляючими, щоб різьба получалась рівна.
Різьбу нарізав, тепер беру отакий кондуктор, вставляю дві частини і буду зварювати. Сковорідка тим часом остила, буду ще щось шов на сковорідці. Перейшов до розмічання ножок. Тут покажу, як я розмічаю. Спочатку знаходжу центр, провожу лінію через центр. Потім від центру в одну сторону відміряю, ну в даному випадку сімнадцять сантиметрів, в іншу сторону сімнадцять. І з цієї точки провожу полукруг через центр. І виходить, від центру міряю до точки на полукругу вісімнадцять сантиметрів і виходять оці оці точки. І якраз сковорідка поділена на три рівні частини. Все поприварював, осталося тепер зачистить. Пелюстковий круг П вісімдесят, зсередини, знизу, ручки, ножки, все прочищаю і сковородка готова. Все, сковорідку перетер, в принципі, вона вже готова. Ось так вона виглядає після того, як пошліфував. Ну, ця сковорідка замовлена з покраскою. Фарбую ось такою краскою Сілік плюс вісімсот градусів. Ось такий кінцевий результат получився. Спасибо за перегляд. Не забудь підписатися, поставити лайк і написати коментарі, що ти думаєш по цьому поводу.